Добрий вечір, шановні друзі. Говорить і показує Івано-Франківськ. У студії ведучий журналіст Роман Фабрика. Я запрошую вас переглянути черговий інформаційний випуск новин краю. 2 дні перебував на Івано-Франківщині посол Канади в Радянському Союзі пан Майк Белл. Він прибув до нас після свого перебування в Чернівцях, де брав участь у міжнародній конференції, присвяченій сторіччю еміграції українців до Канади. У облвиконкомі відбулася зустріч з послом, на якій йшли розмови про те, щоб створювати спільні підприємства, здійснювати спільні проекти, про те, що канадська сторона буде допомагати прикарпатська у різних сферах життя, побуту, економіки, культури. Під час свого короткого перебування в області посол Канади в Радянському Союзі побував у Коломиї, відвідав музей Гуцульщини, а також у Манявському скиті. А тим часом на нашу прикарпатську землю продовжують прибувати гості з далекої Канади, які приїжджають у зв'язку з святкуванням сторіччя української трудової еміграції. Зокрема, гості вже побували в Рожнятівському районі, були там на відкритті пам'ятника у селі Небилові, звідки 100 років тому виїхав перший емігрант на канадський континент. Хвилюючою, зокрема, була момент передачі канадцями жменьки землі, привезеної з Канади до села Небилова і переданій Ользі Винник, представниці роду Пилипових, перших емігрантів до Канади. Незабаром приїде ще одна група туристів, яка пройде цим же маршрутом, який закінчиться у Чернівцях. Маршрути ці здійснюються спільними підприємствами Товариством Україна, канадськими організаціями і має назву «Спадщина 3». Цікаве свято відбулося у Галичі, в древньому Галичі. Це свято релігійно-мистецьке Галицький собор. І присвячено воно було 850-річчю заснування Галицької єпархії. Це свято – символ нашого національного відродження, сказав, відкриваючи собор, голова Галицької районної ради і райвиконкому Юрій Кобель. Владики Івано-Франківської греко-католицької єпархії освятили наріжний камінь, на якому в недалекому майбутньому має вирости відновлений митрополичий Успенський собор Святої Богородиці. Ось так коротко три новини. А зараз ми запрошуємо вас переглянути кілька відеосюжетів, які ми назвали умовно з відеокамерою по Івано-Франківську. Отож зараз літо, спека, пора відпусток. Дивіться.
Цими днями ми розповідали, де відпочивають івано-франківці. Зокрема, ми знайшли з оператором таке невеличке озерце, яке просто називають болотом. Там і купаються в районі вулиці Дзержинського, Мазепи, і купається дітвора. Сьогодні ми вирішили завітати на берег Бистриці Солотвинської. Ця ріка, цей берег, це є моє дитинство, але якою я запам'ятав цю річку, на жаль, невпорядкованою, але вона колись була більш глибоководною. Такою невпорядкованою, зокрема її пляжі, є і сьогодні. І що з того, що ми зробили непогану набережну, збудували тут будинки, одягли в бетон ось ті дальні береги, але ось тут для людей, для дітвори і досі немає ніякого побутового обслуговування. Немає жодного грибка, немає де лягти, де скупатися. По суті, нічого не зроблено, все віддано на відкуп стихії. Зокрема, стихії, тобто великі дощі, були тут недавно, про це свідчать ось ці наноси, оце коріння, яке тут трапляється під ногами. Люди шукають місце, лягають, підставляють свої спини сонця. Я ось бачу, один чоловік прийшов сюди, ще не вибрав місця. Представтесь, будь ласка, я бачу, ви ще не роздяглись, чому не квапитеся?
Та шукаю місце, де би можна було лягти і відпочити по-людськи нормально.
А ви івано-франківець?
Я народився і виріс, і постарів у Івано-Франківську.
Так, ви де працюєте?
Працюю в середній школі вчителем.
Ну, як вчитель, скажіть, будь ласка, тут, напевно, і ваші учні, може, є. Як ви вважаєте, це добре впорядкований пляж міський?
Це, мені здається, неподобство, тому що подивитися навколо, ви бачите самі, що тут твориться. Купа сміття, купа звалища всякого непотребу. От, вода, мало того, що вода буває не раз досить брудна, але і місце для відпочинку, розумієте, вибрати дуже важко, надзвичайно важко. І тому
Якщо б ви були господарем Цього пляжу? Що ви тут могли зробити?
Ну, принаймні, напевно, міг би завести якогось маленького камінчика або піску, щоб діти могли відпочити, щоб ми могли відпочити, щоб було грибки якісь були, щоб можна було дійсно під тими грибками сховатися не раз від пекучого сонця. Бо тут і старі люди є, і діти, і хворі.
Ну, я думаю, кваску би не мішало випити.
Обов'язково. Там є, правда, там водичка мінеральна тут біля виходу на річку. Ну, але певно, що квасу би було б непогано.
Я думаю, що пора нарешті взятися і міській раді, міськвиконкому, і іншим зацікавленим організаціям, підприємствам, які вздовж Бистриці, Солотвинської та й Надвірнянської розкинулися, щоб нарешті мало місто наше багатотисячне місто мало хороше місце відпочинку, тому що слава рік Бистриць лине далеко за межі області. Люди сюди приїжджають з інших міст і республік і бачать, що у нас, маючи такі хороші води бистрі, немає впорядкованого пляжу, немає впорядкованого місця відпочинку. Якщо ж ви, шановні телевізійні глядачі, маєте свої пропозиції щодо впорядкування наших пляжів, наших бистриць, то просимо, звертайтеся до нас на студію. Будемо враховувати і передавати по телебаченню ваші пропозиції, зауваження. Наш телефон для контактів 297 72. 297 72. Чекаємо ваших телефонних дзвінків. Липень, спека, <clears throat> пора відпусток, пора канікулів. Ви бачите, поливаються вулиці, термометр показує то 25, то 26, звичайно, небагато, але пити хочеться, тому кожен з нас підходить до автомата з газованою водою і не спішіть опускати одну копійку, щоб випити чистої води газованої, і не спішіть опускати 3 копійки з сиропом, тому що, як мені розповів Микола Володимирович Скрипка, директор об'єднання «Протовари», уже таких цін немає. Ціни виросли, і тому ви, напевно, переробили автомати, так чи ні, Микола Володимирович? Да. Будь ласка, поясніть нашим радіотелеслухачам.
Ну, якщо сказати про автомати, то дійсно спека і сюжет, який ви показуєте, він дійсно відповідає. Ну, об'єднанням «Продтоваром», яким я керую, ми маємо в місті 56 автоматів таких. Останні два автомати ми поставили в районі аеропорта, і десь по кварталам 3-4 ми повинні отримати ще до 20 автоматів. Працюємо над цим. Значить, в зв'язку з підвищенням цін і в Києві, і в других містах і районах, значить, збільшилась ціна і на мінеральну воду, і на солодку воду.
Мінеральна вода коштує 3 копійки і вода з сиропом 15 копійок. Ну, для того, щоб це зробити, Київ зовсім не підготовлений по цьому питанню. Треба переробляємо своїми власними силами, переробляємо механізми, погодили ціну з облцінами по 15 копійок, яка вона є. Ну і в даний час от торгуємо.
Я думаю, Микола Володимирович, ви помилилися, сказавши, що 3 копійки коштує мінеральна вода. Я думаю, це звичайна вода, тільки газована вода. Так, шановні телеглядачі, є маленьке уточнення. Газована вода 3 копійки, склянка. Однак хотілося б зауважити, останнім часом склянок не стало в цих автоматах. Чи думаєте ви переходити на одноразові?
Ну, <laughs> я хочу сказати, що в даний час, поки ми забезпечуємо, місто було тяжко, в даний час забезпечуємо, маємо ми стакани по фондам, нормалізується. На одноразові поки нема перспективи.
Отож, шановні телеглядачі, не забудьте, випивши воду, не забудьте покласти шклянку туди, помити, тому що доведеться скоро міським працівникам торгівлі прив'язувати склянки на ланцюги. А ми тим часом перейдемо до іншого кіоску з директором, який торгує квасом, тому що спрага, спека, ну там вже і поп'ємо самі кваску, а директор нам прокоментує ще одну міську проблему у цей гарячий спекотний час. Ото щойно ми говорили про газовану воду, і щойно оператор показав вам павільйон «Прохолода», який має таку неофіційну назву. Люди стоять в черзі, ви бачили, хто з бідоном, хто з банкою 3-літровою, хто з термосом, хто з пляшкою пластиковою. Словом, спека примушує людей ставати в чергу, щоб випити квасу. Микола Володимирович, скільки в місті у вас зараз є при вашому об'єднанні таких павільйонів з квасом?
Ну, я хочу сказати, що з допомогою підприємств наших місцевих, якщо рахувати, в тому році у нас було 4, то на даний час ми маємо 13 таких прохлад. Саму прохолоду ми получаємо з Одеси, саму ми получаємо недостатньо їх. А оці, як ми і говоримо, прохолода <laughs> Ми з силами наших підприємств робимо. Ну, якщо перерахувати, то я хочу сказати, що в цьому допомогу нам допоміг, велику допомогу Карпат-Пресмаш зробили вони, арматурний завод, 63-й завод допомогли. Ну і якщо в перспективі брати, я би хотів звернутися до керівників підприємств, допомогти в цьому питанню місту, щоб ми проблему кваса, проблему води на слідуючий рік, ну і в цьому році все-таки зняли.
Отож, шановні панове товариші директори промислових підприємств обласного центру, допоможіть, будь ласка, об'єднанню продтовари виготовити побільше павільйонів для продажу квасу. І тоді будуть менші черги і будемо ми більш задоволені від того, що маємо де випити холодного квасу чи прохолодної газованої води. У нашому місті появився перший альтернативний кіоск, альтернативний Союздруку. Кіоск газетний. Ми звикли з вами кожного ранку підходити до кіоска або йти на пошту, щоб придбати свіжу газету. У цьому кіоску, що в обласному центрі по вулиці Гаркуші, 2, який належить асоціації «Біоконверсія», можна купити будь-яку газету сучасну, демократичну, обласну. Це і «Рідна земля», це і агрогазету, газету «За незалежність», «Нова зоря», часопис Івано-Франківської греко-католицької єпархії, а також чимало інших видань, які вам люб'язно запропонує Іван Фуштей. Молодий хлопець вирішив тут мати свій маленький бізнес і стати альтернативою кіоску «Союздруку». Іване, розкажи, що крім газети тут пропонуєш покупцям?
Крім газет, ми можемо тут запропонувати продавцям квіти, тобто вазони. Плюс до того всього ми допомагаємо кооперативу «Салют» у розпродажі їхніх кульків, а також виробів, а також картини молодих художників Прикарпаття, котрі ви можете придбати тут. І ще будемо надіятися, що у нас буде скоро набагато більше продукції для того, <laughs> щоб ми змогли чуть-чуть розвернути ширше, а також плануємо створити невелику мережу по розпродажі газет. І Чекаємо заявок, що до нас будуть підходити для того, щоб ми продавали їхні речі. Це люди, які займаються індивідуальною трудовою діяльністю, можуть в нас спокійно збути свої товари.
Отож, бачите, рідна земля, ставши на ноги, уже думає про завтрашній день. Хоче розвинути свою газетно-продажну комерцію, згодна приймати на комісію, на продаж вироби інших кооперативів, тих людей, які займаються індивідуальною трудовою діяльністю. Але як би там не було, цей оригінальний симпатичний кіоск, який займає всього кілька квадратних метрів, дійсно став альтернативою тим кіоскам, які є у місті, ось такі, деколи вони обшарпані, не досить акуратно і пофарбовані, які тримають в країні монополію на розповсюдження періодичної преси. Я вважаю, як бачите, монополії приходить кінець, і рідна земля, її редактор Василь Артим і невеликий колектив зробили перший крок в альтернативності до Союздруку, до великої монополії Союздруку. Ще хотів би додати, що крім газет, тут можна придбати книги з історії, сучасні видання колишніх років, письменники, які були репресовані. Ну і самі бачите, є тут і квіти, є тут і насіння квітів, є тут все. Я думаю, з часом буде і тут фотоплівка, і якісь невеличкі іграшки, як є в інших цивілізованих країнах Західної Європи. Отож, успіху тобі, рідна земля, і тобі, Іване.
Дякую гарно. Я дуже вдячний вам за таку хорошу рекламу.
Оце, бачите, якийсь агрегат на колесах, чи то піч, чи то бочка. Як би там не було, ми її побачили в центрі міста на вулиці Лепко, це колишня Леніна. Стоїть собі, об'їжджають автомобілі, об'їжджають автобуси, і нікому немає діла до цієї бочки, до цієї агрегату цього. Хоч би огородили його, чи що, чий він, хто його тут залишив, чи шляховики наші, чи ті, що асфальт стелять, невідомо. Ми просто зняли, показали, як у нас деколи буває незручно проїхати вулицю, особливо цей час, період відпусток, коли багато транспорту, коли спека, гарячий. От стоїть такий, розумієте, камінь, ніби на дорозі, агрегат, коштує він і гроші. Хто його господар? Зголосіться, не знаю. Принаймні, нам це запам'яталося, ми зафіксували на плівку. Був час, коли у нас, у нашому суспільстві, майже кожне підприємство, кожна школа, кожний завод, комбінат повинні були мати свою дошку пошани. Ну і, само собою зрозуміло, кожне місто, кожний обласний центр, міська дошка пошани, обласна. Залишилися з тих часів і оці наші дошки пошани, які сьогодні виявилися, на жаль, не в пошані. Не в пошані дошки пошани. На них було затрачено величезні кошти, самі розумієте, цінний метал, стальні конструкції. Тепер уже познімали Переможців і цифри, соціалістичні зобов'язання, а дошки стоять, нагадуючи про ті застійні часи, а було б добре, якби їх чи цілком демонтували, чи повставляли туди якісь фотографії, чи види, чи малюнки, чи якісь скульптури. У нас же багато і художників, архітекторів. Принаймні треба по-господарськи використати оці міські інтер'єрні конструкції, які б служили людям, робили прекрасним наше місто, яке останнім часом оновлюється, але ще багато є такого, чого вимагає рук і здорового глузду. Ось тут, бачите, був напис, що ними гордиться Івано-Франківщина, а тепер ми цим не гордимося. Треба щось робити, щось діяти. Отже, літо, спека, липень, пора відпусток, люди шукають квитки, білети, великі черги на вокзалах. І багатьох цікавить, яка буде погода завтра. Синоптики обіцяють, що 10 липня по місту мінлива хмарність, короткочасні дощі, місцями, звичайно, і град. Температура вночі 13-18, а вдень 24-29, місцями 30-32 градуси. Отже, настали гарячі сонячні дні. Успішного вам відпочинку. На цьому ведучий програми «Новини краю» Роман Фабрика прощається з вами. Прощається з вами і оператор Іван Вовк. До наступної зустрічі на екранах ваших телевізорів, яка відбудеться у нас в п'ятницю. На все добре.